Я за Христа тримаюсь у житті. Господь моя надія і опора. І я молю, мій Господи, прости. Дай віру мені, що зсуває гори. Дай серце мені чисте і просте, щоб вірно тобі все життя служити. І хай надія в ньому проросте, щоб з вдячністю й любов'ю в світі жити. Ти поможи мені любов у світ нести і Божим світлом в темряві світити. Для тих, хто ще не встиг тебе знайти, для тих, хто не навчився ще любити. І я благаю, Господи, прости усі мої провини, Твої рани. Ти дай мені любов у світ нести, тоді і жити я не перестану.